О, ой, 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 як, як вчасно сонце посвітило. Так.
А ти що забирати свій костер вонючий? Я чуть не впав і не згорів свою ласточку. Ну, все, зараз викину цей костер.
Ні, не треба викидати, ні, ну, будь ласка, не викидайте, сер. Ні, не викидайте, ні, ні, не викидайте, ні.
Так тобі і треба, бомж вонючий. Не треба було свої костри тут розставляти. Ой, зараз, зараз. Фу.
Ай,
Ну все, вонючий бомж попахаха.
та ти тупе просто.
Що ти сказав?
Та нічого, кажу, що ви розумний. Блін, треба якось на якусь роботу піти, може. М. І на яку ж мені роботу піти? А, треба придумати так. Так, хто там? О, то хто приїхав? Ти ви хто? Ви хто?
У мене, коротше, проблеми з голосом, ну нічого. До речі, я тобі даю візиточку. Е, ти можеш піти на нашу роботу. Зараз я тобі дам листівку. Зарплата е, десять тисяч гривень в тиждень.
Ну, нормально, нормально. А е, коли то треба їхати?
Коли тобі буде е, зручно, зараз я тобі дам візиточку, так де тут. Ось моя візиточка, так. Ага, зараз я. А, ось моя візиточка, так. На тобі візитку і е, можеш е, в зручний час, коли тобі можеш при... коли собі можеш приїхати.
Е, Добре, дякую вам дуже. Е, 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 на що ця робота?
На будівельника, там треба будуть, ви, ви будете там змагатись сьогодні, до речі. Ви будете змагатись і робити всякі будівлі. Добре, папа? Бо мені там треба їхати.
Добре, папа, е, так, ну добре буде підпалити на новий е, костер. Е, ну, ну добре, лишу собі. Так, е, на яку годину маршрутка є? А, с- на сьому годину. Е, Добре, буду чекати.
Так, всі зайшли. Ну добре всі, я поїхав.
А, я забув, який же добрий сон. Е, стоп, що за звуки маршрутки? Маршрутка, ні! Маршрутка, ні! Маршрутка, вернись! Маршрутка, ні! Маршрутка, стій! Маршрутка! Маршрутка, ні! Маршрутка! Вернись, вернись! О, дякую вам дуже, водій! Дякую! А!
Ей, я тобі не дам! Ой, мою маршрутку занесло, ні! Ай, колесо пробилось! Ей, ні! Ай, ой, ой,
Йой, як тут цей.
ой, маршрутку давай!
Ой! Ой!
Що, не поняв з першого разу? Ну тоді, тоді ну тебе.
Ой, ви- вибачте, ні, вибачте, ні! Я не хотів, не визивайте поліцію, ні, не визивайте!
Ей! Е, Ти йдеш чи ні? А то я вже тебе зачекався тут.
А та, вибачте, я йду. Так. Е, що таке?
Дивись, ти з ними будеш працювати. Е, і... Е, ми, ми, ти маєш той. Е, зараз бу- до вас буде битва построєк з Свинтусом.
О, який смачний чебурек столові є.
Так що цей. Е, Ти маєш е, зробити цей. Е, Ми з- зараз привеземо, ви поки що можете віддихати. І ну все.
А,
Ну що можна тут віддихати?
дивись, тут є свинтус великий, е, цей е, е, чікен, два близнеця і ще цей Васюк має бути. Е, Ти будеш проти свинтуса перший, потім буде заяць проти Чікена, і потім мав бути Васько ще. Ну, його, певно, нема, так що е, другий близнець буде, певно, віддихати.
О, Васьок добігає.
Короче, я йду віддихати, ви як хочете.
До речі, збір! Е, матеріали привезуть е, ну, е, скоро, так що е, зараз ви маєте цей. До речі, нам привезуть чарівні матеріали, вони не прості, а потім,
А які матеріали?
потім взнаєте. Добре, ви зараз е, вставайте так е, в позицію, бо зараз фура приїде. О, ось у тобі це, ти будеш битися з, дру- з другим близнецем. Е, добре, зараз фура приїде, чекайте, е, вставайте в нормальні, по- ну, вставайте в позиції будівель, чи робіть, що хочете. Добре, все, я пішов. Так, ось ми прийшли. Е, так, тут предмети, е, нормальна стіна, е, така стіна стара, е, підлога і дошки. Е, Розказую вам про це все. Е, це чарівні предмети. І оберніться до мене. Це чарівні предмети і м, ними можна управляти і цей. І вони можуть е, бути великими. Дивіться, треба подумати. Ай, вони стали великими. Е, ще треба подумати, і вони стануть маленькими. Е, ну і то це від чарівника. Одного такого.
А що нам треба робити? Дивись, е, бомж буде, ой, тобто нормальна людина е, буде робити оцей міст. А свинтус буде робити той. М, Свинтус буде робити літак. Добре, починаємо. Так, отут треба забити. Е, Забилося. О, забилося, так. М, Тепер отут треба десь поставити. Ага. Так, то е, отут можна поставити, так. Ага, тут щоб трималося, так. Угу, так заб'ю. Все, воно тримається так. Тепер треба йти по матеріали. Так, зараз підемо по ось мій перший матеріал. Так, де тут є?
О, чого я нічого не роблю?
Так, я зараз беру отак. Ставлю я отут. А, подумав я. Ой, що треба подумати? Ех, вроді все. Так, треба тут забити. Так, може ще треба подумати і. Е, Ой, єма! Єма, що воно таке велике? Капець, треба це зменшити. Так. Е, Так, треба тут прибити, щоб воно трималося, і потім цементом залити. Угу. Так, отут прибиваю і все. Воно забилося, так. Е, все, тепер треба ще пару блоків.
Так, зараз зроблю то і чебуреки мої. Так, зараз будемо. Ну, да, тут дошечку, що собі зроблю. Головне, щоб чебуреки були. Угу. Так, тут палку поставлю. Ага. М, Зараз що тут поставлю? Так. М, Тут е, головне треба. Ой, ой, я вдарив собі. Ой. Ой-ой. Що ви? Ой, капець просто. А. Ой. Нічого, зараз тут поставлю і все. Ой, я майже доробив. Тут треба стіну ще поставити, так. Е, де тут та стіна? Ого, е, так. А! Ой, так, що тепер ну, треба зробити побільше, треба подумати жорстко. Хоча я не думаю. Ну, добре. Ну, так доробив я. Ну тут я не хочу морочитись жорстко, я тут просто палки поставлю і все. Ну що ж, я погнав ставити палки за чебуреками.
Ой, зараз цемент тут заливаю, так, так. Ага, все. Майже цемент залив ще трошки. Ага, ага, ага. І все, я, в принципі, залив цемент. Тепер треба ці б- бар'єри поставити. Що той свинтус там робить? Так. М, Добре, значить, зараз я йду по матеріали і все. І м, бар'єри зроблю і, ну, в принципі, все. Так. Ставлю тут, ага, дороблювати ж мені треба місце, точно. Так, дороблю, ставлю.
Так, вроді все заклеїв. Ну все, можна за чебур... Зараз начальник видасть зарплату і за чебуреками. Так. Так.
Е, де тут?
Так, майже. О, начальник!
Та, я прийшов. Ну що тут? Е, Я бачу, що ти зробив, тут все капець.
Ага, і той міст не могли зробити е, цілих те, е, він так був тридцять років, і його не могли ніхто зробити.
Зараз я перевірю на своїй ласточці. Якщо вона впаде, то я не даю тобі бабло. Ой, ну поки що тримається, так. Я зараз трохи подрифчу, зараз розворотю дрифт. Ай, врізався, ну нічого. Так, добре, зараз я виїду. І все, в принципі. Е, Тестування закінчено. Добре, ти поки що найкращий результат зробив. Цей міст не могли зробити. Добре, йдемо до Свинтуса. Е, так.
О, чебуреки підійшли. Давай, провіряй.
Ю-моє!
Що ти то наробив? Двоє то відкрите. Як то зайти взагалі?
О, та тут треба поламати дошки просто. Га. Ну, давай ламай.
Капець ти тут придумав, геніально. Добре, як то зайти взагалі, йой?
Ну, тато, капець якийсь. Е, на цей на дужках. Е, як то зайти взагалі?
Та тут отак треба зайти, во, во, отак заходимо, все, зайшли і все.
Ну що, зараз будемо запускати? Як то взагалі запустити?
Запускаємо апарат!
О, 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 що він зробив? Я йому не дам зарплату, де він зараз?
Ну та він капець зробив. Е, він цей втік.
Втік? Ну все, я звільняю його з роботи, все. Він в мене більше не буде працювати. Ходи, я тобі зарплату видам. Добре, зараз я тобі буду видавати зарплату, так. Е, давай, бери зарплату, де тут. м, Ага, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Все. М, Все тобі дав. Так що давай, е, можеш завтра приходити ще попрацювати.
Добре, папа начальник, я завтра ще прийду попрацюю.
Добре, всім па-па.